Вже традиційно вибори восени співпадають з часом переходу на зимовий час. Здавалося б, виникне плутанина. Але ні, виборці у Чернігові дисципліновані, обізнані і активні. Принаймні дільницю сімдесят чотири десять двадцять три тільки відкрили, одразу сформувалася невеличка черга з бажаючих зробити свій вибір.
Открылись четко, вовремя, все сработали хорошо. сто сорок четыре. Вот, вот как раз идет работа сейчас. Вот. Избиратели пришли, избиратели ответственные. Работаем мы здесь уже, большая часть комиссии работает здесь постоянно, и, в общем-то, сработанный коллектив достаточно хорошо. И вы знаете, что если хорошо это все организовать, даже те, кто не умеет, все равно научатся.
Взагалі по всій Чернігівщині вибори розпочалися без особливих проблем. Була незначна затримка на дільниці у Чернігові та півторагодинна у Мені. Але загальна картина виглядає позитивно, відзначають громадські активісти.
Можемо сказати про те, що на всіх дільницях, де проводиться спостереження, ранкові засідання, голосування, все почалося вчасно. Комісії працюють, зауважень або серйозних інцидентів немає. Вчорашній, вчорашній епізод з, в місті Прилуках, коли був передрук бюлетенів, територіальній виборчій комісії вдалося оперативно владнати. Вночі, наскільки мені відомо, бюлетені були вже на дільничних комісіях, і сьогодні вранці йде нормальне голосування.
В принципі, відсотків дев'яносто дев'ять вчасно почалися. Була затримка в Чернігові по одній дільниці на півгодини, і в Мені на півтори години була затримка з відкриттям дільниць. Пов'язано було це з тим, що достатньо слабкий рівень підготовки членів Д В К, і вони не підготувалися до того підготовчого засідання, так званого, от, тому що вони не, не зробили ті процедури, які треба, ну, мали бути зроблені.
Вперше місцеві вибори в Україні проходять за новою виборчою системою. Голосуючи за кандидата, обираємо партію. Якщо політична сила не подолає п'ятивідсотковий бар'єр, жодний з висунутих від неї кандидатів не пройде. Розібратися з новими правилами складно, тож у експертів є побоювання, що нова система вплине на хід голосування.
Вона вплине, і я думаю, що дуже суттєво, і це буде полягати в тому, що буде дуже багато зіпсованих виборчих бюлетенів, такі, які потім не будуть підлягати врахуванню, тому що люди до цього часу не знають, що вони голосують по багатомандатному округу, тобто там по виборам міського голови, обласну раду, районну раду, вони голосують одночасно однією галочкою і за партію, і за кандидата. Тому будуть, я так думаю, часто голосувати одною галочкою за партію, а іншою ставити, наприклад, за якогось кандидата, і таким чином бюлетень буде зіпсований.
Головне, що з новаціями розібралися самі члени комісії, їм голоси рахувати. А також вони допомагають виборцям, пояснюють особливості системи.
Важче, мабуть, було пояснити, що якщо навіть людина набрала велику кількість, отримала перемогу на нашому, на нашій дільниці, і партія не пройшла, то він не проходить. Як? От так. Тобто підтримка має бути з усіх сторін, Якщо у нас не буде ні- нічого нового, не будуть змінюватися правила голосування, то ми будемо стояти на одному місці.
Хай там як, а люди, кожен, звичайно, по-своєму, але свій вибір роблять.
Члени комісії, звичайно, роз'яснюють, якщо вже ж так по бюлетеням. Але мало хто запитує, вони намагаються самі це все з'ясувати, тому дуже тривалий час знаходяться у кабінках, щоб це все вичитати.
Конечно, разобрался. Почему долго сидел?
Не думала, що два списки будуть зразу е, тільки е, партії. Я думала, там теж будуть іменно прізвища, за котрих краще голосувати за прізвище, ніж за партію. Партія наповнена різними людьми, а лю- яку людину конкретно знаєш, за ту й голосуєш.
Ничего там сложного нет. Я еще вчера почитал в интернете, как надо голосовать, <laughs> поэтому я знал.
Почув ж по телевізору, що дві наші за лідера партії і за кандидата. Ну там, так кажуть, тут дві ставить. Ніяка одну кавичку ставте за того, якого там ви знайшли, вибрали, все. Ну, оце так і. І прийшли, вважаю, що я долг свій віддав. От, і хай живе Україна.
Традиційно виборча активність до обіду вища. У голів комісії є сподівання, що після обіду прокинеться молодь і підключиться до голосування.